Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у мене на столі бутилка кваса, майонез, отака лікарська ковбаса, яйця, огірки, цибуля і 6 штук картоплин. Також у мене є ще соль та цукор. Ось з цього з усього я хочу приготувати і показати вам, як в моїй сім'ї їдять окрошку. Це холодний суп. В серпні місяці у нас дуже спекотно і хочеться щось чогось холодного, смачного та ситного. Я дуже люблю оцю страву. От. Велике безліч рецептів, її готовлять в кожній сім'ї по-разному. Я зараз пропоную вам подивитися, як готовлю її я. Так, що нам потрібно? Для того, щоб нам смачно пообідати, нам треба буде відварити та почистити, дрібно порізати картоплю. 6 картошин вже в мене зварені, почищені і порізані. Ось вони. Також нам треба одварити 5 курячих яєць.
Ось вони. Є. Чотири огірки. Ось, о, як можна дрібніше порізав ці огірочки. Тепер беремося за цибульку. Чистимо і дрібнесенько ріжемо. Ось о, впорався я вже із цим. Лишилася така ковбаса. Нарізаю ковбаску. Бачите як? Як гучно гармати вибуховують. Є. Впорався я із цією роботою. Так, лишилося нам тільки оце все сипать в одну кастрюлю. Я для цього взяв таку велику кастрюльку. Висипаю сюди картопельку. Есть. Яйця. Ковбаса.
Огірки. Цибуля. О, і в мене майже половина кастрюлі. В мене є квас хлібний, він не солодкий. Тому я буду трошечки підсоложувати. Я дуже люблю солодку окрошку, щоб у неї був такий ну, смачний солодкий прикус. Так, сиплю соль. Багато солі не буду сипати. Десь отак, на кончику столової ложки. Ну, ще трошечки. Є. Добре, це все треба перемішати. Є. Тепер одну ложку цукру. Також все це перемішую. Ой, як воно вже пахне. Виливаю сюди оцей майонез. Це не жирний, знежирений майонез, тому що в жару не хочеться дуже жирних страв. Це 30%. Весь його сюди. Тут його, зараз скажу сколько. Його тут. А де ж вага? А, пів кіло. О, багато треба. Бачите, як я його сюди. Все, весь тут. Залишок також треба видавити. Є. Це вже в нас получився салат олів'є. Є. Як смачно. І зараз це то, що зробить оцей салат супом. Квас. Виливаю сюди квас.
Воно шипить. І ви знаєте, вже кухня наповнилася ароматом літнього супа. Трохи лишу в бутилці. Зараз я перемішаю. І будемо його коштувати. Квас у мене з холодильника, він холодний, тому не треба її настоювати, цю окрошку. Її вже можна зараз вживати. Ну-ка. Квас. Дуже смачна. Вгадав із соллю, із цукром. Все добре. Так, друзі. Кому сподобалася моя окрошка? Приїжджайте. Я радий бачити всіх у себе на кухні. Пригощу, поїмо, побалакаємо. Очень, очень смачна. Дуже. Я вибачаюсь, але я не можу зупинитися. Я дуже її люблю, особливо, коли вона холодна. А вона зараз така і є. Ай-яй-яй, яка смачна страва. Все, друзі, якщо подобалося це відео, ставте подобайки, пишіть коментарі, лишайтесь зі мною. З Серегою Скаженим завжди весело, завжди смачно. Побачимося в новому відео. Бережіть себе. До побачення. Всім смачного!